Каналу. Сьогодні у нас в гостях. Представтесь, будь ласка.
Білоносов Володимир Дмитрович.
Білоносов Володимир Дмитрович.
Колишній військовослужбовець. Закінчив військову службу викладачем кафедри ремонту та відновлення Київського інституту сухопутних військ. Сьогодні я підприємець, у которого, скажімо так, настав час, коли всі обов'язково повинні захищати рідну землю. Мої помічники всі на військовій службі. Але я один працюю, я допомагаю ремонтувати БТР М113 американський, я спеціаліст з топливної апаратури дизельної. Так, тому я скільки можу віддати сил для захисту рідної України, я намагаюся все робити.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну, який стан ваших справ взагалі, що відбувається? Ну, от зараз стан справ взагалі, що у вас, як відбувається?
Що ви маєте на увазі, стан справ? Як робітника чи як колишнього працівника бронетанкового заводу?
Ну, взагалі, Ну, ви можете сказати і так, і так, які, може, є проблеми, чи, ну, взагалі.
Проблеми, проблеми є і величезні проблеми.
Да. Ну, давайте почнемо з проблем, що саме, що турбує.
Мене як ремонтника турбує така проблема, що кожного дня до мене приїжджають військовики, яким потрібно робити транспортний засіб. Це кожного дня я працюю з такими людьми. І я не розумію дотепер, чому військові повинні за свої, і вони розраховуються своїми грошми, так? І я не розумію, чому вони повинні приїжджати до спеціаліста, який не має на цей час відношення до війська, от, і сплачують мені гроші за ремонт. Хоча є ремонтні підрозділи Збройних сил, ремонтні заводи. І можу привести такий приклад, коли Бойова техніка, яка охороняє теплоелектроцентраль в Києві, так, змушена була звертатись до мене з питаннями з ремонту паливного насосу. Під час роботи мені довелося на один з київських ремонтних заводів по кущах проносити цей агрегат, тому що завод може виконати цю тонку роботу по ремонту корпуса паливного насосу. Так? О, а я можу налаштувати його, відремонтувати, от, і встановити на цю бойову машину. І чому я, як людина, яка все життя робила для все, що можу для захисту України, так, чому я повинен діяти так, як я зробив в цьому прикладі, так? Тому я би хотів би, щоб ця проблема вирішувалась не з приватними підприємцями, так, а на військових заводах, які можуть предоставити, я би сказав би, не можуть, а повинні предоставити таку послугу, так? Але вони не можуть, я так думаю, ніхто не намагається вирішувати цю проблему. Тому мене хвилює дуже ця проблема. І оскільки я працював на бронетанковому заводі, так, і з 14 по 17 рік волонтером ремонтував танки в секторі А під Сватово і стикнувся, і работав на посадах слюсаря, складальника, випробувача, водія-випробувача бойової техніки, старшого майстера ВТК, провідного технолога. Після деякої перерви працював з 22-му році, я вже працював начальником дільниці гарантійного та сервісного обслуговування. І там же в цей час я працював слюсарем з ремонту танків і також разом я працював як викладач, займався підготовкою ремонтників, тому що до мене, як до слюсаря, Прийшли дві групи спеціалістів, які жодного разу не бачили танк. І я повинен був підготовити і провести підготовку теоретичну і практичну для того, щоб ефективно і якісно ремонтувати танки. От. Але одразу скажу таке. Але керівники не займаються підготовкою робітників підприємства ані теоретично, ані практично. І дотепер маються проблеми з технологічною підготовкою ремонтного виробництва. Вона не проведена до кінця, і тому є багато проблем. Я можу говорити багато чого, але мені не дозволяли проводити ці практичні заняття і теоретичні, але змушували ремонтувати танки і в процесі робіт навчати людей. Оце я не розумію таке питання. Хоча закони, я б сказав би, не закони, а стандарти, і національні стандарти, і міжнародні стандарти потребують проводити підготовку в рамках підприємства, починаючи з керівника і закінчуючи слюсарем, наприклад, нашого бронетанкового заводу. От. Також мені дуже болісно говорити про те, що я як слюсар жодного разу не отримав професійне поставлене завдання на ремонт техніки. І як майстер ОТК також не мог перевірити роботу слюсаря. От. Тому я вже попереду сказав, що не була проведена технологічна підготовка. Немає, наприклад, змісту технологічної операції. Немає змісту, немає конкретної роботи слюсаря, немає конкретної роботи майстра виробничого. І так від слюсаря і закінчуючи директором підприємства. Можу сказати так, що Робоче місце слюсаря не організоване і не контрольоване. І у зв'язку з цим ви можете самі уяснити, що не може бути якісного ремонту будь-якої техніки, а саме головне в військовий час військової техніки. Тому я хочу все це сказати. І хочу, щоб якнайшвидше ця проблема була вирішена. Укроборонпром не звертає уваги на цю проблему.
Я ще хотів, дякую. Ну, я про суть проблеми ми, ну, почули. А скажіть, будь ласка, в часі ця проблема скільки вже триває? Ну так, от, з вашого досвіду.
Я як мастер ОТК знайшов в документах акти перевірки, акти недоліків ремонтного процесу на Київському бронетанковому заводі, які датовані 1984 роком.
Тобто фактично 31 рік.
І я був дуже здивований тим, що в 2014 році я зустрівся з такою ж самою проблемою на виробництві. Після деякого періоду відсутності на заводі в 2022 році, з початком агресії прямої і Росії проти України, я знову працював спочатку волонтером на конструкторсько-технологічному центрі Міністерства оборони і потім як спеціаліста по ремонту бронетранспортерів. От. Я займався ремонтом бронетранспортерів в этом центрі. Мене призначили начальником дільниці. Я в самому початку говорив, начальником дільниці гарантійного та сервісного обслуговування. І я зустрівся знову ж з цими самими проблемами. Одразу скажу, будучи ще в 2014 році, в 2015 році я намагався проводити заняття з робітниками складального цеху. В этом мені допомагав мій курсант, який досі працює на цьому заводі, Кисельов Валерій Анатолійович. Дай Бог йому здоров'я, от, успіхів. Ми разом вибирали час і проводили заняття, коли була ця можливість. Але це ініціатива власна. Я думаю, що ця проблема повинна бути не власною ініціативою, а якимись, не якимись, а діями, які трактуються в стандартах підприємства, в будь-якій документації, яка є керівна для виробництва любої, будь-якої техніки. Зависимость, наприклад, від того, що хтось щось видумав, хтось щось провів, це не робота. Неподготовлений слюсар, він працює так на в меру свої, як він розуміє устройство чи роботу механізму, як він наскільки він готов, і навпаки, наскільки він не готов к проведенню роботи, так він і працює. Контроля немає, завдання конкретного немає, інструмент. Є проблема з інструментом. У 22-му році, в 23-му році ця проблема вирішувалась з інструментом, але інструмент Так, можна? Я.
Так, ну і ще питання. Ось цікаво, ну а куди ж ви, ну, саме зверталися з цією проблемою? Ви так окреслили там цю проблему, от і кадри, і, ну, взагалі, що відбувається, і в часі.
По-перше, дякую за запитання. По-перше, я не знаю, до кого я не звертався. Звертався я до багатьох керівників. Перш за все, я звертався до керівництва підприємства. По-друге, я звертався до керівництва Укроборонпрому. Я звертався до керівників Міністерства, наприклад, економіки, тому що я знаю, що підпорядковується військові заводи Міністерству економіки. Навіть звертався до Служби безпеки, до міністра оборони.
Всіх, я, на мою думку, всіх до тих людей, які мають відношення к військовим справам. Але ані відповіді, ані тим більше, як, я тим більше практичних дій я жодного разу не побачив, не почув. І зараз можу привести останній приклад. От, на складальний участок повинен доставлятись комплектуючі для ремонту бойової техніки. Привезли двигун після ремонту, залишили на території складального цеху, і його робітники першого цеху обнаружили тільки за декілька днів. Ну, я розумію так, як движення матеріальних средств було не організовано і в 2014 році, і в 2022 році, і до сьогодні не вирішується. Відповідальні особи, які обов'язково повинні виконувати цей порядок, ну, не призначені. Або призначені, але не виконують свої обов'язки. Тому, ще раз повторюю, легше сказати, до кого я не звертався. Звертався до багатьох посадових осіб. Рішення немає. До побачення.
Так, ну почули. Звертаємося до всіх небайдужих, до журналістів і, ну, до всіх, хто може підсилити це питання, щоб його додатково вивчили. Ну і щоб, окрім вивчення, були відповідні рішення. Тож дякуємо за ефір і, ну, будемо ще цю тему продовжувати. Тому всім гарного дня.